Христос народився.
Христос народився.
Ми представляємо діаспору міста Трентон, Нью-Джерсі.
Ми зараз робимо вертеп. У нас тільки що була сценка.
Ми стараємося для нашої української громади і показати наші традиції усім людям, які тут народилися, і також українцям, які проживають зараз в Америці.
Я Богдан Хмельницький.
Хай щасливий буде дім!
Я є український січовий стрілець.
Перед вами Ірод цар, генеральний секретар.
Я біда.
Хто ти?
Я давно тут проживаю. І гешефт порядний маю, там жилеточку пошив, тут на курсі заробив. Грошеняток маю трішки. Роза меншенька, любима.
Не плач, єдина.
Приказываю быстро окружить и разделить Украину.
Може, газ тебе пропав? А може, ти штани порвав?
Я давно вас усіх знаю. Я вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю.
Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, щоб добути честі й слави, аж упав біля Полтави, в лютім бою з москалями.
А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
А за тую коляду треба заплатити. Треба дати 2 доляри і ще й погостити.
Треба дати 2 доляри і голубці в миску, та попросимо господарів не бити по писку.
Можна бити і по писку, тільки не рукою, тільки шклянку в порціянку з медом горілкою.
Я хочу вас привітати з Різдвом Христовим.
Я би хотіла сказати привітання і побажання.
З Різдвом Христовим і Новим роком.
Величний цей день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина.
Хай вам щастить за кожним кроком, хай в вашій хаті радість вікує, Христос рожденний в мирі царствує. Хай буде щаслива вся ваша родина, і ми всі разом, вся Україна, вся Україна Христа вітає, бо в Вифлеємі Христос рождає.